У хаті чисто-чисто, все прибрали, відкинули сум, журу.
І хочем, щоб у сьому сьому світі був мир і тиша, не було війни.
І щоб були живі й здорові діти, малі онуки, дочки і сини.
І щоб земля під снігом спочивала, дрімала лиш під вітрів пісні.
Ніколи більше щоб війни не знала, а дні й роки були на ній ясні.
Без вибухів, без пороху й пожежі, і без смертей, без страху і жалю.
Ну бідам тим повинні ж бути межі. О Боже, припини війну, молю.
Ну чим ми так у світі завинили? Чому війна прийшла саме до нас?
Ти дай нам всім здоров'я й сили, бо нашу землю захищати час.
А далі ми воскреснемо, знайдемо свою дорогу у рідному краю.
І по-новому жити всі почнемо, і збудуємо життя, як у раю.
Ми ж не ледачі, знаючі й умілі, і воля ще не вмерла, ще жива.
Серед нас є люди мужні й смілі, є любов і добрі є слова.
Лиш відведи війну, де гинуть люди, патріотизм до влади поверни.
Все в Україні по-іншому буде, і зашумлять хлібами всі лани.
Не буду лити серед поля, були б ми всі здорові та живі.
Новим роком вітаємо всіх щиро. Зичимо радості, щастя, тепла.
Всім здоров'я міцного та миру, і щоб доля успішна була.
Зичим неба усім голубого, щедрих весен і довгих вам літ.
І кохання такого палкого, щоб летіти хотілося в світ.
Пісня буде литися серед поля, були б ми всі здорові та живі.
З Новим роком хай все це здійсниться, все найкраще прийде у життя.
А застій хай ніколи й не сниться. Йдіть активно в своє майбуття.
Щоб до віку у нашому краю щира радість у сім'ях була.
Мир і злагода в кожному домі, а на серці був радісний сміх.
Ще здоров'я міцного відомо, та й грошей бажаєм для всіх.
Новим роком, хай світлим він буде, щедро радістю хай засіва.
Щасливими будуть всі люди, і багатими будуть жнива.
В душі хай буде світло й чисто, хай світе сонце промінисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.